Вітаю вас, шановні рибалки, з вами Юрій Петраш, і сьогодні в мене перша рибалка з криги. Сьогодні в нас січень, і сьогоднішню риболовлю ми посвячуємо ловлі окуня. Сьогодні я буду використовувати таку нетрадиційну ловлю. Вона дуже популярна у місті Дніпро. Рибалки, з якими я спілкувався, ніколи не використовували такий тип лову. Так що починаємо розбурюватися, починаємо шукати потрібну глибину. І в процесі я буду розповідати, що в мене виходить, який це спосіб ловлі. Поїхали. Зараз я зробив десь десяток лунок на відстані 5-7 метрів. Перша крига дуже прозора, не було снігу, тому для лову я завжди вибираю такі темні місця, тому що, як правило, окунь взимку це 1,5-2,5 метрів. І на невеликій глибині, коли прозора крига, окунь дуже обережний, лякається. Тому, коли є такі темні п'ятна, шансів тут більше. Ну а зараз давайте подивимось, що в мене в ящичку. Так, в мене тут це запасні мормишки і кивочки. Ну, сьогодні, я думаю, це нам не буде потрібно. Така коробка в мене тут балансири і віби.
На всяк випадок невеличку пачку прикормки я завжди беру. Це у нас фанатик зима, король мотиль. І вудки. В мене тут є дві вудки для ловлі на балансир. Одна має жилку 0,2 і друга 0,25. Дві вудки для ловлі на блешні з жилкою 0,16 і 0,2. І дві вудки для ловлі на мормишку. Тут я завжди пишу рік, коли була намотана жилка, і діаметр. Ось 23 рок, 0,1 і 0,12. Почну я з балансирів шукати рибу, а потім перейду на той спосіб лову, про який я казав. Сьогодні я взяв свою улюблену сумочку, яка буде мені допомагати швидко рухатись. Трохи пізніше я розповім, чого в цьому році взимку я вирішив використовувати сумку, яку я завжди беру з собою, коли ловлю спінінгом. Ну, це пізніше. А зараз шукаємо рибу. Сьогодні я шукаю окуня балансиром і потім буду переходити на другу ловлю. Є. Є перший хлопець. І відразу за другим. Так, а ось і другий. Тут дуже важливо робити все швидко. Тому що коли клюнув один, всі останні зацікавлені.
Так, от підкидує. І тепер будемо переходити на наступну ловлю. Ну такі гарнесенькі. Відкривай рота. Ех. Балансир дуже гарна приманка, але є в нього один мінус. Забагато гачків. І дуже швидко, особливо коли за потрійний гачок хватає окунь, не виходить дуже швидко його зняти. А в такій ловлі швидкість стає на першому місці. Ну, скоро перестану вас мучити і продемонструю, як ловити його швидко. Так, хлопці, як я і обіцяв, розповім про цю ловлю, яку використовують у місті Дніпро. Я, як я вже казав, не зустрічав рибалок, які в других регіонах так ловлять. І якщо ви, побачивши це відео, скажете, я теж так ловлю, мені буде дуже цікаво, щоб ви в коментарях написали, з якого ви місця і чи ловите ви таким чином. Трохи теорії. Ми беремо з собою живчика. Це таку малесеньку-малесеньку тюлечку, ну, довжиною як спічка. В нас її продають такими порціями. І коли ми знаходимо окуня, трохи сипемо в лунку, це приблизно 10-15 живчиків. І ловимо на блешню, чекаємо покльовку. Той живчик, який попадає в лунку, починає розбігатися і тим самим зацікавлює окуня підійти на це місце. Така в мене кана, щоб живчик не змерз. Тут ополовничок і Це забагато, десь приблизно стільки ми запускаємо сюди в луночку. І він тут зараз потихеньку буде виходити. Зараз що відбувається? Я кинув живчиків, вони якийсь час стоять у лунці і потім по одному починають виходити. І окунь здалеку бачить, там блиснуло, там блиснуло, і підходить, дивиться, що там. Він не одразу може підійти, може підійти через 10-15 хвилин. А коли ми ловимо у лютому або в початку березня, коли стоїть крига, він може підійти і через годину-півтори. Зараз, поки живчик там, ми готуємо вудку для цієї ловлі. Так, у мене дві вудки. Одна 0,16 жилка, одна 0,15. Ой, 0,2, вибачаюсь. Така простенька блешня. І відміряємо глибину. Так, перший підійшов на нашого живчика. Ще один. Ух ти! Оце дав! Оце дав! І невеличкий, але так дав жадібно. Я <laughs> не очікував. Я зараз ловлю на блешню, і в неї замість гачка голка. Це зроблено для того, щоб дуже-дуже швидко знімати окунця. Вони бувають, підходять групою.
Дивляться, дивляться. Потім один схопив приманочку, і у других така ж пір'я піднімається. І дуже важливо дуже швидко кинути приманку, поки вони в захваті, і сразу хватає другий. От я зараз зробив невеличку паузу із-за того, що вибив з руки. І ми потрошку підкидуємо живчика. О! Зараз видно, окунець, якого я впіймав, виплюнув ще непереварених двох живчиків. Це він підійшов, одного схопив, другого, а третя була вже блешня наша. Ух! Так, цей трохи більше. Цей трохи більше. Спочатку він, мабуть, 3 чи 4 рази бив. Прийшлось трохи підсипати живчика, і він, мабуть, скоштував пару штук, став більш впевнений і ковтнув нашу блешню. О! Ще покльовка. Ну давай, доїдай. Зламав вудку, ненадійна вудка. Ох ці китайці. Отак купиш китайську вудку і прям в руках зламав. Ну, Є ще одна запасна. Так, друзі, не буду казати, який це виробник. <laughs> Це не фанатик точно, але теж на букву F. Хорошо, хоч уловиста блешня залишилась. Зараз покажу вам. У мене у цій сумочці така нова штука, яку я вирішив використовувати саме на риболовлі з криги. Так, коли у нас є риба, ми так відчиняємо. І тут у нас з'являється сумочка для риби. Ставимо наш пакет, щоб не вимазувати. І будемо складати окунців. І тут ще в мене є рушничок, можна витерти руки. І візьмемо нову вудку. А таку більше купляти не буду. Такою вудкою на блешні не так зручно ловити, але вона завжди ціла. О! Це теж гарний. І зразу в кишеню. Дуже зручно цією рукою поклав. Тут відразу рушник, витер, руки чисті. Взимку важливо, щоб руки були не мокрі, тому що мокрі руки замерзають швидкіше. Лунки, в яких я впіймав рибу, я таким чином помічаю. Коли другий раз заходиш, ті лунки, на яких не було покльовки, я на них вже не вертаюсь, а проходжу там, де була або покльовка, або була впіймана риба.
Треба трохи підкинути. Це невеличкий. Що ти там сам чи ні? Ех. Забув, що в мене є зручна сумка. І кинув на кригу. Сумочку, обрушник витер і продовжую ловлю. Оце невеличкий. Але з'їв. Тільки сипонув нашого живчика. Ух, гарненький який на живчика підійшов. Ой, ах, обірвав. О, які кабани! Які кабани! Замала сумка. Треба пересипати у санки. Але про норму вилова треба пам'ятати. Ну, мені трохи легше. Ми вдвох з оператором, тому нам мені можна впіймати не 3 кіло, а на двох 6. Зараз нові правила. Уважно перечитайте. Із важливого можна брати 3 кілограма риби і плюс трофей. Раніше, якщо впіймав трофей, то більше нічого не можна було брати. Зараз 3 кілограма і трофей. І ще така цікава новина, що щуку зараз неможливо ловити з 15 лютого до 31 березня. Це якраз коли в неї нерест, коли вона з ікрою. І тепер не можна її в цей період ловити. Дозволили ловити замість 5 жерлиць на 7. І також це є така можливість у хлопців, які ловлять на гірлянду. Тепер на гірлянді можна використовувати 7 гачків. Є ще деякі зміни, але я от запам'ятав те, що особисто мене цікавить. Ой, випадає вже з сумки. Ну нічого. Треба більшу сумку брати. З таким способом ловлі треба бути дуже обережним, бо впіймати можна дуже багато. Прямо дуже багато. Пам'ятайте, що риби треба брати стільки, скільки ви можете з'їсти, але не більше 3 кіло.
Ну що, друзі, будемо завершувати рибалку. Хватить. Хватить риби, хватить задоволення. Я дуже сподіваюся, що для багатьох рибалок це був новий спосіб, яким чином можна ловити багато окуня. І дуже сподіваюся, що ви риби возьмете з собою рівно стільки, скільки ви можете з'їсти. І це точно не повинно бути більше 3 кілограм. В кінці, як завжди, хочу подякувати нашим воїнам, воїнам ЗСУ, які справжні герої, які боронять нашу батьківщину. Велике вам дякую від всіх нас. Завдяки вам у нас є можливість працювати, інколи виходити на рибалку. Ну а з вами, як завжди, був Юрій Петраш. Ми з вами обов'язково ще побачимось в наступному випуску.